Емоційна поведінка притаманна кожній людині. Ну, це ярко виражається у залежних людей. Тому що раніше, да, свій настрій завищений або навпаки, коли його не було, да, приходив до вживання. Зараз ці труднощі, да, постійно мозок розповідає так, що навіщо воно потрібно, здатися і почати знову вживати. Тим не менш, усвідомлюю той фактор, що завдяки тому, що навчусь розпізнавати свої емоції, розпізнавати свої почуття, здолати усі труднощі, йти вперед і в тверезості, це саме те, для чого я став на шлях тверезості. Да, це нелегко, але тим не менш, кожен крок в тверезості, який ти здобуваєш, підвищуєш таким чином собі самооцінку, яка раніше в мене була дуже занижена, і приобретаю таким чином сенс в житті, тверезого життя. І це мене надихає, щоб піти тільки вперед.